Так, мої красотулі ріднулі. Стоїть ваша Світулечка, вже каже вам добрий вечір. Добрий вечір, хорошого вечора, позитивного настрою. Вечір добрий, вечір чудовий. А заді мене такий обалденно красивий, дуже великий букет роз. Це, звісно, рози не мені подарили, це поїду як дарити я їх. У мене моя подружка родила двох прекрасних хлопчиків. І я йду її привітати. Її сьогодні виписали з роддома. І Світулечка, понятним ділом, поїхала за букетом і їде її привітати. Привітати свою красотулицю, любулицю, бо вони такі маленькі, вони такі хальосенькі, аж двоє. Хлопчик і ще один хлопчик, да. Я вже їх, звісно, бачила, вона мені висилала. І поїду їх зараз привітаю. Да, я приїхала додому, вже все, приїхала собі, поїла борщика зеленого, знаєте, кинула ролики, все як полагається. І все, і стою, боже, замерзла, трусюся. Я вам навіть не можу передати, як я трусюся. Так, вам нравится букет? Дивіться. Букет обалденно красивий, здоровий такий. Я його поклала туди. А я замерзла, трусюся аж ну. Так що, мої красуні, поїхали з Світулькою. Так, мої хорошенькі, я вже приїхала до своєї подружки. Подивіться тих малюсеньких хлопчиків. Слухайте, а як у вас взагалі буває так, от як ви йдете до перший раз до дитини? Дивіться, у нас буває як? Не буває, а так і є. Коли приходиш до дітей, що ви дарите? Під подушечку ставимо гроші і ігрушечку. Але я своїй подружки, любимої подружки, купила колясочку для двойняток. Щоб це була пам'ять від Світульки. Дівчатка, правильно? Правильно. А взагалі в нас, допустим, коли йдеш перший раз до дитини, під подушку ложать гроші. Понятно, що Світуля коляска коляскою, цвіти цвітами, а діточкам під подушечку треба ложити гроші. Так що, хорошенькі мої, діточок не покажу, ну, коло колясочок, звісно, постою, тому що вони такі манюсенькі, вони такі пахуці. Так що, мої рідненькі, ви теж мисленно постоїте за мною. Да? Одним словом, іду, бо вже дригоню. Двері відкрилися, вікна відкрилися, а Світулька ще не зайшла. Хорошого всім дня. Так, мої хорошенькі, манюнь не показую, бо нельзя. Вони маленькі, вони такі маленькі. Один вередуська, один не вередуська. Такі хорошенькі, отакі о, отакі о. Такі тьомати, тьомати. Поки не можу показати, бо треба спочатку похрестити потім. Так що, мої рідненькі, дивіться, дві колясочки. Я хотіла тобі вместе, ти сказала так лучше, да?
Да.
Я спочатку хотіла дві вместе купити. Но подружка мені говорить: "Світуль, не буде вдобно. Так, один буде спати, одного качає, другий грається, правильно?" Отако. Хорошо, йде мені. Дівчатка, мені йде тако, слухайте, ну що ще 50-55 Світулька може теж бути мамою опять, понімаєте? Чи вже бабушкою лучше? Ні, ну подожди, я буду геть молода вже бабушка, в 35 років молода буду бабушка, понімаєте? Але, дівчатка, можна і в 50, і в 55, і в 60 родити. Так, Світулька, підходить колясочка чи ні? Ой, би зараз би випила, але ж за рулем не можу, вже потім, на хрестини. Я ж буду хрестити їх. Я буду хрестити. Да. Я ще питаю, я ж сперва я ще знала, коли тільки узнала, що беременна. Я знала, що я буду хрестити. Так що, мої ріднулечки, підходять Світулечки, отако, аж дві, а може і три, а що робити? Я вас тако, ну.
Вже включила? Я вже даже на ручках держу. Хотіла двох. А як? Каже, як? Бідні мами. Мами маленькі, да? І мій хальосі. Ви бачили, які вони маленькі. Вони такі маленькі, ну вибачте, показати не можу, ви ж знаєте, нельзя. А нам трошки можна. Ну ви представляєте, які вони? Такі, вони так пахнуть, вони такі курносі, вони такі волосаті. Я ще таке не бачила. Волосаті, волосаті. Ой, так, мої хорошенькі, слухайте, я прямо в роль мами війшла, я вам говорю. Але що мені? Я після роботи тепер буду кожен день. Буду нюхати, бавитись, да? А все, Света, той скоро десь бабуську може. Може, дочка теж? Я казала, доця, давай двоє, троє. І бабушка привоз буде ростити. На привозі з колясками, да? Йдемо на привоз. Йдемо до Світульки на привоз. Буду торгувати. Думаю, що ти хочеш з мене? Таку хочеться, знаєш, таку. Так що красотулі мені підходить, а ну пишіть коментарі. Ой, які будуть плохі, що я стара вже, я вас... Дівчатки, ще в 60 можна мати двоїх таких, понімаєте? Понімаєте. Обіймаю, цілюваю, хорошого вечора бажаю. Так, мої хорошенькі, я вже йду додому, награлася, нанюхалася. Такі вони хальосенькі, такі вони маленькі, я вам навіть не можу передати. Боже, це взагалі так береш руки і не чувствуєш навіть взагалі, ви представляєте? Так, дівчатка, да, багато хто писав, ну як, допустимо, у нас. У нас як ідуть перший раз дитину дивитися, щоб дитина була, ну, жінка, щоб була б чиста, ви мене поняли, да? Під подушечку ложаться гроші, ну, ігрушечка, хлібчик, ну це таке, ну бачите, в кого як. На хрестини, да, вже, допустим, там ми йдемо з полотенцем, з крижмою, ну, з усім. Як хрестити дитинку, то крижма береться, хлібчик береться, подарочок береться, ну все. А коли перший раз, то у нас під подушку ложать гроші, це обов'язково. І я ж була в Греції, купила іконки, защиту, ну, по своїй вже, знаєте, по своєму бажанню, ігрушечку, ну вони всі манюсенькі, та ігрушечка ще йому не нужна. Потім буде ігрушечка. Так що, мої хорошенькі, да, в кожного свої обичаї, в кожного свої ці. Мої хорошенькі, я вже їду додому. Всім хорошого вечора, позитивного вечора, хорошого, мирної, спокійної ночки. Я вас обіймаю, цілюваю.